Всім привіт! Сьогодні косимо траву біля хати. Будемо косити ось таку всю площу. Ви підпишіться на канал, ставте лайк, далі буде. Взяли перший ряд. Далі будемо ось там косити. І ось ту всю площу. Бузьки літають. Це ми косимо не сіно, а не знаю, бо кинулась ромашка. Зараз покажу. Чи хтось хоче такого сіна, чи не схоче. Нам головне скосити і переорати. Там же скоси теж. Зробили круг. Зараз будемо брати звідси от. Тут всю площу треба скосити.
Там мужики.
Будемо орати, будемо садити тут чесник, полуницю. Далі все покажу.
Дощ капає.
Ви підпишіться і далі все побачите.
Когда світло, світло закривають.
Ось бусик летить.
Я тут уже
А?
Я тут уже сонце.
І так ми косимо. Не ми, а трактор. Отакі перекоси два. Це на початок. Далі нам потрібно косити ось це все.
Тут не знаю, скільки арів є. Скошуть і скажуть. Ось такі перекоси. Суперово. Я би трактор ближче і покажу. Трактор косе гарно. Бере попід саму землю. Тут потім буде ворка. Будемо садити, висаджувати чесник, полуницю. Далі все буду показувати у відео. Не забудьте підписатись. А там, в тому куску, будемо перекопувати, косити. Я вже маю полуницю в стаканчиках і будемо той кусок перекопувати, робити бугри і будемо висаджувати полуницю. Маю Азію і брілу. Ще трошки покажу і треба їхати. Ось так воно косе. Ось так ми вже підкосили. Ще ще лишаю той кусочок. Робимо круг. І з там того круга їдемо десь сюди. І повертаємо. Ось такі перекоси кладе. Коса гарно, чітко. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Підпишіться на канал і далі все буду показувати. Посадку полуниці, чеснока, викопку чесноку і так далі. Всім гарного дня і всім до зустрічі. Отак воно косе. Далі буде, не переключайте. Так, я ставлю стаканчики, викопую ямку, змочую, зверху даю трошки землі і ось такий коренець висаджую. Земля мокра. Ось так воно виглядає.
Це в мене вже посаджено. Стаканчики. Сорт з Польщі. Ось така коренева система вже. Польський сорт. Тут ще не видно, тут я вчора садив, певне. Тут теж ще не видно. Ось роблю такі шпильки. Це у нас в'язальний дріт. І ось так я запихаю стаканчик і притискаю. Це не знаю, коли я садив. Тут ще не видно. Це у нас свіжі, певно. Так. Тут ще трошки є. Тут ще не видно поки що. Тут трошки вже є. Тут ще не видно, бо тут ще свіжі. Буду висаджувати під агроволокно, я вам покажу. Отут вже видно кореневу систему.